Від початку року працівники обласного центру народної творчості почали виготовляти окопні свічки. Хоча оголошення про збір матеріалів опублікували трішки більше як місяць тому, волонтери вже передали першу партію свічок нашим захисникам.
Ми спілкуємося з нашими захисниками, воїнами. Їм це дуже необхідно. Вони підігрівають їжу, вони гріються. Тому хочеться їх теж зігріти ось таким теплом. Подивилися відео, як це правильно робиться. І якщо там баночка трошки зависока, то обрізають болгаркою. Якщо, наприклад, неправильно вклали картон, то заставляють нас перероблювати, щоб було це дуже зручно в користуванні.
Якщо чогось не вистачає для виготовлення свічок, працівники докуповують. Власне, для створення окопної свічки треба мати баночку з-під консервів, картон, віск чи парафін.
Спочатку вирізаємо картон. У нас майстриня Наталія Войстрикова, вона все це лінійкою акуратно розмічає, але вона дуже швидко це робить, розрізає, наповнює. Потім ми наповнюємо ці баночки, і потім ось наші вже керівники студії Олексій Ященко, Андрій Каменецький, вони розтоплюють віск в чайнику, і плитку ми електричну принесли з дому, і потім заливають. Але бажано змішувати віск і парафін, тому що якщо один буде парафін, то це буде така кіптява, і для дихальних шляхів це небажаний такий результат. Все-таки віск він краще.
Волонтерять в обласному центрі народної творчості вже кілька років. Окрім виготовлення окопних свічок, тут збирають одяг для переселенців, а також плетуть маскувальні сітки.